От і полуничка вже всюди з'явилася. А бажаєте смачний полуничний пиріг до чаю, який готується дуже швидко? Сьогодні готуємо саме таку смакоту. У глибоку ємність розбиваємо 2 яйця. Яйця мають бути кімнатної температури. Додаємо пів чайної ложки солі та трохи ванільного цукру для особливого аромату. Тепер висипаємо цукор і збиватимемо. Мені найзручніше це робити за допомогою міксера. Збивати потрібно до появи досить світлої щільної піни. Зазвичай на це йде від 3 до 5 хвилин. Все залежить від потужності вашого міксера. Подивіться, яка текстура повинна у результаті вийти. Тепер додамо трохи молока кімнатної температури, приблизно 50 мл олії. Використовуйте будь-яку, яка вам більше подобається, але бажано без сильного запаху, інакше вона переб'є аромат готової страви. І ще додаємо трохи сметани, теж кімнатної температури. Можна використовувати сметану будь-якого відсотка жирності, у мене 20%. Знову все добре перемішуємо за допомогою міксера. Тепер можна додавати сухі інгредієнти. Борошно потрібно обов'язково просіяти. Для цього я використовую саме сито. Висипаємо борошно, трохи розпушувача і тепер все добре просіємо. Цей етап потрібен для того, щоб тісто у готовому вигляді вийшло легке та невагоме. Тепер обережно за допомогою лопатки вимішуємо тісто знизу до гори. Цей етап дуже відповідальний. Борошно потрібно додати до тіста так, щоб маса не осіла і залишилася легкою. Вимішувати тісто довго не треба, щоб воно не осіло. Достатньо просто добре розмішати борошно. Для випікання я буду використовувати роз'ємну форму і рекомендую користуватися виключно роз'ємними формами. Так ви точно не деформуєте готовий пиріг. Дно форми застилаю пергаментним папером. Усередині всю форму я змащу вершковим маслом. І зверху припилюю трохи борошном. Так пиріг точно не причепиться до боків форми і дуже легко його можна буде виймати. Залишилося підготувати полуницю. Я її вже помила, обсушила і видалила все непотрібне. Тепер розрізаємо полуничку навпіл. Саме так найзручніше нарізати ягоду для цього пиріга. Виливаємо тісто у підготовлену форму. Дуже обережно лопаткою вирівнюємо тісто у формі. Поверніть форму кілька разів і трохи постукайте об стіл, щоб тісто рівномірно розподілилося у формі. Тепер зверху викладаємо полуничку. Тут можна дати волю своєї фантазії. Можна викласти будь-яку форму, яка вам більше подобається. Я викладаю просто по колу.
Зверху пиріг трохи присипаємо цукром, щоб створити запашну, трохи хрумку скоринку. Пиріг будемо випікати в нагрітій духовці до 180 градусів 35-40 хвилин. Під час випікання духовку не відчиняйте, щоб нічого не зруйнувати. Готовий пиріг перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки. Не поспішайте витягувати готовий пиріг із духовки і дайте йому охолонути у формі. Ось і все. Можна виймати пиріг із форми. Як бачите, через те, що ми правильно підготували форму, нічого не прилипло і пиріг можна зручно витягнути, не пошкодживши його. Готовий пиріг викладаємо на тарілку для подачі. І давайте нарешті подивимось, який пиріг вийшов усередині. Ох, виходить він м'який, трохи вологий, ніжний і такий легкий усередині. А зверху хрумка скоринка. Ну а його аромат просто неможливо передати словами. Обов'язково спробуйте приготувати та потіште себе такою смакотою. Не забудьте поставити лайчик, якщо цей рецепт вам сподобався, та обов'язково підпишіться, якщо ще не зі мною. Готуємо десерт із стиглої, смачної та соковитої полунички. Як тільки починається сезон свіжої полуниці, обов'язково готую цей десерт. Тим більше, що готується все дуже просто, швидко та всього з трьох інгредієнтів. Все, як ви любите. Полуницю я вже помила і тепер нарізаю на ось такі шматочки. Якщо у вас потужний блендер, то цей етап можна пропустити і висипати в блендер полуницю, не нарізаючи її попередньо. У чашу блендера висипаємо цукор. Кількість регулюйте на свій смак і за рівнем солодощі полуниці. У мене тут приблизно 120 грамів. Цукор потрібно подрібнити. Можна використовувати вже готову цукрову пудру або навіть просто цукор, але так він довше розчинятиметься. Тому я завжди його трохи подрібнюю. Тепер у чашу блендера висипаємо нарізану полуницю. І знову добре все подрібнюємо. Повинна вийти ось така гладка однорідна маса, без шматочків полуниці. Перекладаємо полуничне пюре у зручну тарілку та додаємо желатин. Для цієї кількості полуниці буде достатньо однієї столової ложки. Добре все перемішуємо. У мене желатин швидко розчинний, тому для набухання йому знадобиться буквально 10 хвилин. Якщо у вас звичайний желатин, то його потрібно буде залишити приблизно на 1 годину. Як тільки желатин набух і маса стала помітно більша, перекладаємо пюре в глибокий посуд. Нагріватимемо всю масу на водяній бані. Постійно помішуємо і нагріваємо до тих пір, поки весь желатин не розчиниться. Кип'ятити масу не потрібно. Суміш має стати однорідною. Тепер дайте суміші охолонути до кімнатної температури і збивайте міксером 5-7 хвилин на високій швидкості, поки суміш значно не збільшиться в об'ємі, посвітлішає і стане густою.
Тепер підготуємо форму. У мене форма розміром 18 на 18 см, але можна взяти інший зручний посуд, трохи більшого або трохи меншого розміру. Головне, щоб були високі борти. Застилаємо дно та боки форми харчовою плівкою і тепер викладаємо полуничну масу. Текстура вийшла такою легкою та повітряною, наче хмаринка. Обережно все розрівнюємо, щоб вийшов однаковий шар, і відправляємо десерт в холодильник на кілька годин. Я залишила десерт на цілу ніч у холодильнику. А тепер давайте швидше подивимось, що у нас вийшло. Для зручності я буду використовувати силіконовий килимок. Присипаю поверхню цукровою пудрою і тепер одним вправим рухом викладаю масу на стіл. Знімаємо плівку і, як бачите, десерт добре тримає форму. Ніж трохи посипаємо теж цукровою пудрою та розрізаємо десерт на порційні шматочки. Полунична маса добре тримає форму, що дозволяє вирізати з готового пласта будь-які форми. У мене сьогодні будуть ось такі прямокутнички. Також можна використовувати цей десерт як прошарок для ніжного торта або тісточок. Кожен шматочок за бажанням обвалюємо в цукровій пудрі. Як бачите, готується такий десерт нескладно. Особливо такі цукерки люблять дітлахи. Десерт вийшов дуже легкий, невагомий, начебто як хмаринка. По структурі він нагадує пружній мус чи щільне, але ніжне суфле. Смак яскраво виражений, полуничний, тож дуже рекомендую спробувати та приготувати. Ставте лайчик, якщо рецепт вам сподобався. Готуйте із задоволенням, і я вже з нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ось що потрібно готувати із полуниці прямо зараз. Цей пиріг миттєво розлітається. Для початку підготуємо тісто. У ємність висипаємо 180 грамів борошна. Бажано його просіяти. Я взяла звичайне пшеничне, але можна взяти з твердих сортів або, наприклад, вівсяне. Додаємо пів чайної ложки розпушувача і добре перемішуємо. Викладаємо розм'якшене вершкове масло грамів 70-80, трохи солі та 1 столову ложку сметани 20% жирності. Тепер обережно замішуємо тісто. Найзручніше це робити руками. Головне добре розтерти шматочки масла в борошні. У нас має вийти однорідне м'яке тісто. Все вимішування займає від сили хвилини 3-4, не більше. У результаті тісто виходить дуже еластичне і зовсім не липне до рук.
Це чудова основа для різних пирогів. Перекладаємо тісто на харчову плівку, добре закриваємо краї і відправляємо в морозилку буквально хвилин на 5. В окрему ємність розбиваємо 2 яйця кімнатної температури, 3 столові ложки цукру, 350 грамів йогурту 10% жирності та грамів 30-40 борошна. Тепер звичайним вінчиком добре все перемішуємо і збиваємо до пишної однорідної маси. Можна, звичайно, скористатися міксером і спочатку збити яйця з цукром, але мені було так лінь це робити. І зі мною таке іноді трапляється, тому роблю це просто вінчиком. Подивіться, якої консистенції вийшла заливка. Те, що потрібно. Залишилося підготувати полуницю. Для цього помиту і очищену від усього зайвого полуницю викладаємо на дошку і нарізаємо навпіл. Якщо полуниця у вас дуже велика, можна розрізати на 4 частини. Відправляємо нарізану полуницю в ємність і додаємо 1 чайну ложку крохмалю. Я люблю використовувати кукурудзяний. Все ретельно перемішуємо і майже все готове. Дістаємо наше тісто, воно трохи охолонуло, але залишилося еластичним. Розкатуємо його в тонкий шар. Я не прибираю плівку і розкатую тісто в плівці, так набагато легше і зручніше. А головне, нічого не забруднюється та не прилипає. Розгортаємо його і зверху накриваємо новим шаром плівки. І продовжуємо все це робити до потрібного нам розміру. Сильно тонко розкатувати теж не потрібно. Товщина має бути 7-8 мм. Ось так, як у мене. Перекладаємо тісто у форму і рівномірно розподіляємо по всій поверхні, викладаючи однаковим шаром. Форма в діаметрі в мене 18 см. Бажано, щоб висота бортиків була скрізь однаковою. Форму попередньо я нічим не змащувала. Ось така основа в мене вийшла. Проколювати її виделкою теж не потрібно. Відразу ж сюди викладаємо всю полуницю, рівномірно розподіляючи. Можна взяти будь-яку іншу ягоду, яка у вас зараз є, чи яку більше полюбляєте, або якісь улюблені фрукти. Буде дуже смачно, наприклад, з вишнею чи черешнею. Взагалі експериментувати є з чим. Тепер залишилось вилити заливку. Вона виходить рідка, але не хвилюйтеся, буде просто супер. Трохи постукаємо формою по столу і відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 40-45 хвилин. Дістаємо готовий пиріг. Ой-ой, і аромат зараз на кухні ви собі не уявляєте. Поверхня пиріга повністю застигла і тепер потрібно дати йому трохи охолонути. А це дуже важко. Як тільки охолонув, роз'єднуємо та забираємо борти форми. Ви тільки подивіться, який же він гарнющий вийшов. Це мій улюблений і найсмачніший пиріг з полуницею. І на святковий стіл підійде і щодня. Можна прикрасити зверху цукровою пудрою, але мені більше подобається саме так. Перекладаємо на блюдо і вже немає терпіння.
Ріжеться він дуже легко, він добре пропікся. Вийшов м'ягенький усередині з ароматним хрустким пісочним тістом. Усередині як якесь суфле з полуницею. Це шалено смачно. Навіть важко описати всю цю смакоту словами. Він просто тане у роті, так що наполегливо рекомендую приготувати, поки що сезон полуниці в самому розпалі. Вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Як вам така смакота? Найсмачніше домашнє морозиво всього з трьох інгредієнтів. І готується все дуже швидко, просто і без зайвої метушні. Почнемо із полуниці. Приготувати це морозиво можна з будь-якою ягодою або улюбленим фруктом. Але зараз у сезон полуниці обов'язково готую це морозиво саме з нею. Полуницю миємо, очищаємо від хвостиків і розрізаємо на невеликі шматочки. Якщо у вас блендер потужний або ягідка невелика, то можна пропустити цей етап. Нарізану полуницю висипаємо в склянку від блендера, в якому будемо подрібнювати ягоду. Повинна вийти однорідна маса. В залежності від потужності блендера у вас цей процес займе від 1 до 3 хвилин. Все готово. Ось така маса має в результаті вийти. Тепер у глибоку зручну ємність виливаємо охолоджені вершки жирністю щонайменше 30%. Якщо ви візьмете вершки з меншою жирністю, то збити до потрібної консистенції ви не зможете. Вони так і залишаться рідкими. Збивати вершки найкраще міксером. Якщо ви будете робити це блендером, є ризик того, що у вас вийдуть не збиті вершки, а справжнісіньке масло. Орієнтовний час збивання десь 10 хвилин. Збивати потрібно під кутом 90 градусів. Починайте збивати на невеликій швидкості, потім збільшіть її. Ось така консистенція має у результаті вийти. Насправді це дуже просто і зовсім не складно. Тепер у збиті вершки додаємо подрібнену полуницю і згущене молоко. До речі, згущене молоко я роблю сама, і рецепт вже давно є у мене на каналі. Якщо пропустили, посилання залишу внизу під цим відео. Добре міксером все збиваємо, щоб з'єднати всі інгредієнти. Довго збивати на цьому етапі не потрібно. Для декору я, звичайно ж, використовую полуницю. І для цього я нарізаю на ось такі слайси. Тепер підготуємо форму, в якій будемо готувати наш десерт. Як форму для морозива торта я буду використовувати звичайну форму для випікання кексів. На боки форми викладаю полуничку, таким чином, як показано на відео. На дно форми викладаю полуницю, нарізану кружечками. Тут ви можете проявити фантазію та зробити декор на свій смак.
Тепер виливаємо у форму полунично-вершкову масу. Обережно, не поспішаючи. Як бачите, у мене обсяг всіх інгредієнтів якраз підходить для такої форми. Зверху форму затягуємо харчовою плівкою і відправляємо в морозильну камеру щонайменше на 3 години, а краще на ніч. Ну а тепер, щоб витягнути торт морозива з форми, покажу вам один дуже простий спосіб. У глибоку велику ємність наливаємо гарячу воду. Опускаємо форму з морозивом буквально на 30-40 секунд. Накриваємо тарілкою для подачі і тепер одним швидким рухом перевертаємо форму, таким чином, щоб тарілка виявилася знизу. Все! Тепер можна знімати форму. Подивіться, який ошатний десерт у нас вийшов. Мені здається, це чудова альтернатива торту в літній час. Яскравий полуничний смак та ніжна текстура завдяки збитим вершкам. Такий десерт можна зручно розрізати на порційні шматочки та подати до сімейного застілля. Експериментуйте із смаками та декором. Обов'язково спробуйте приготувати. Не забудьте поставити лайчик та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. І до нових рецептів. Па-па!